Куликів та Нижня та Верхня Білка. Зараз момент його Володимир Гладкий відкриває рахунок.
один нуль, команда попереду. Але для чого нам то дивитися по телевізору із машини, якщо ми можемо з вами разом переміститися на стадіон?
Він виводить свою команду вперед у цьому поєдинку приблизно на шостій хвилині.
Можете побачити, скільки болівальників прийшли і всі спостерігають за цим прекрасним поєдинком. Товариство. Людей просто, як на прем'єр-лізі України.
Привіт.
Андрюшка.
Андрюху, зніми фотографію.
О, пан Олег, як вам?
Ти щось, ти щось пізно приїхав?
Головне, що є футболісти і ви, а я вже як є. Так, всі серйозно спостерігають, бо поєдинок дуже серйозний. Але дивіться, я поки мене не було, один нуль вигравали, я прийшов. Може, я би ще не приходив. А то, я думаю, що не від мене залежить нічого.
Ішла дев'ятнадцята хвилина матчу, а рахунок вже став один один. Тож давайте ми вернемося в роздягальню і подивимося, з чого все починалося.
Так, давайте два слова і готуємося до гри. По складу. Данкович, Савошко, Шарабура. З перших хвилин постаратись м'яч взяти на контроль. Результат на нас не, не давить, значить, то, що ми вимагаємо, то, значить, то все постаратись втілити. Ну, щоб не цей, не, не путалися. Якщо з, з тої сторони, да, ти вище. Тут Вася розігрує, значить цей Савович. Вилазьте, тим більше кажу, ну там будуть вони давати грати. Вони десь теж там люблять м'яч на, на контроль взяти і так далі. Значить, зразу в, в пресинг підсказки на футбольному полі. Говоріть між собою. Все, давай.
Все, давай. Брось двадцять сім, Білий Іван сімдесят чотири, Дмитрук чотири, Савошко вісімнадцять. Трошечки принципово. Один за одного, не забуваємо те, що ми награвали, пробуємо, не виходить, все рівно пробуємо. То, що каже Іванович, що, що вимагає, то робимо. Крайні захисники туди уважно. Там шукайте, опорні рухайтесь.
Запрошуємо на стадіон імені Богдана Маркевича. За лічені секунди, точніше, вже розпочався стартовий свисток. Вставляє населені пункти Куликів та Нижня та Верхня Білка. Зараз момент його Володимир Гладкий відкриває рахунок.
Кращий бомбардир команди, як завжди, не дає про себе забути, а розписується голом в ворота наших суперників.
Можна фолити, є подача в штрафний майданчик, рикошет, м'яч долітає до Зубара, ні, не долітає. Зараз буде удар по воротах, небезпечно! один один!
Глядачі побачили другий гол у сьогоднішньому матчі, а на табло один один.
Ліпше б я не приходив.
Але чого ти постійно приходиш? Ти постійно говориш здорово.
Добро здоров'ячка.
Ти постійно говориш, ліпше би не приходив і приходиш. Тяне тебе сюди?
Ні, ну ви там.
Чи?
Дивись, я, я... мене би не тягнуло, мене би не тягнуло, якби не ти.
Та ти мені набери, ми можемо зустрітись на каву десь, блін.
Серйозно. Та ні, та то розумієш, я там з собою камеру не на цей самий не беру. Ми з собою ще зустрінемося без камери.
Що в тебе жіноче волосся якесь тут?
Ну чекай, то до мене може і жінки якісь там трошки цей сам. Та не, ну, жінка теж дивиться вас, то вже не починай з тим волоссям.
А, ну так скажи, я б не плавав.
Що, що потепліло і вже бачу, познімали штани, та? Рахунок один. То... Який рахунок? Один один, та? Хоч щось, ну, включаємося в гру потрошки. Рахунок один один.
Ні, цю передачу прочитав. Зараз може бути небезпечно. Гладкий, Гладкий! Гладкий падає. Це фол. Від арбітра. Береза! Який гол забиває зараз Береза! два один.
Я сказав, що йду знімати гол. Будь ласочка. два один попереду Куликів Білка. Шикарний гол. Ну що, я казав, що йду знімлю гол? Хорош. Ти сьогодні виходиш забивати?
Конечно.
Все, все. З мене снікерс, якщо ти заб'єш.
Два.
Забиває гол, я два забиває або гол, я снікерс приношу на другу гру.
І все, завершується в нас перший тайм. два один на користь команди Куликів Білка.
Тільки мені додати. Тобто покатав туди і все, тут підскочив, прийняв.
Після першого тайму вже і травми якісь є, прикладають вже лід, тому що боротьба просто нереальна. Поки команда відпочиває, тренерський штаб готує певні якісь настанови, корективи. І зараз ми трошки відпочинемо і почнемо. Правда, Андрюшка?
Так точно.
Все, ну а за кого п'єш? За наших. Здорово.
Ну, два рішення було, коли вийшов один. Давай ще два туди. У нас постійно підскакує або Юрка, або Паша є. І плюс Вова там. Не бійся, не бійтесь грати. Сава здорово, тільки переїхав раз зуби, а другий раз він він вже. Вань, те, що ми говоримо, коли йде передача корпус, він полуоборотом, ну, тобто під нього, під нього.
Я ж їм пояснив, та то не тільки Ваня, то всіх. Ви, ви маєте думати на полі. По той момент, що я Ваню пояснюю, це для крайніх хавів, для крайніх хавів особливо. Та давайте їм відчути якісь, ну, впевненість. Вони ну, три, три рази перейшли в центр поля, гол забили.
Заміна одна пана. Пан. Жовту получив, потім другий момент, починається зразу постійно. Для чого? Має жовту. Для чого ти розказуєш? Остальні всі нормально? В центрі віддав. Вова, Вова постійно там є. Є ширина, воно того не обов'язково, не обов'язково швидко получив. Тому
Ну що, пора сходити мені з поля, бо вже виходять команди. Віталік має пам'ятати про наше парі. А вам гарного перегляду. Зараз свисток пролунає і почнеться другий тайм. От він.
Де ти був, коли це не було?
Коли мене не було, ой, ліпше не питай. Зараз пішов, бачите, тайм, як там, тім, тайм, тайм, коротше, тайм час. Час е, цього чаю пішов.
Віскі, віскі час.
А, віскі час. Народ, бачите, я хотів сказати, що там є чай, але ви нікому не кажіть, що там було віскі. То буде наш секрет.
Тут, тут лишилось, Юрка!
Бачите, під чітким керівництвом Омеляновича футболісти готуються, щоб вийти на заміну в другому таймі.
Ми самосвідомі самі.
Але вони хочуть це якесь, знаєте, то таке, та, та, ото потім останнє то слово, воно допомагає.
Керівництво.
Коли досвідчена людина говорить, вони послухали, десь згадали, потім воно їм поможе в грі.
Однозначно.
Правильно?
Однозначно.
Цей за березу. Вже змінилось. Тут стандартно.
Угу. І можете поспостерігати роботу тренера-аналітика. Ексклюзивні кадри, тому ви краще підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. А зараз тут є дуже небезпечний момент, давайте ми подивимося, чим він закінчиться. Я вже один пішов, зняв, казав, що буде гол. Давайте я теж наперед скажу, іду знімати галешню. Давайте, друзі, перевертай. Фантастика! Мав бути другий гол. Після того, як я сказав, а в грі третій. Ну нічого. Фантастичний момент тільки що був. Брат не дасть брехати. Правда, брат? Не чує мене брат, не хоче говорити. Каже, правда, ну нарешті мене хтось почув. Ну, болівальників повсюду, розумієте? Гравці Миколаєва прийшли подивитися, десь там легенда львівського футболу. Коля, чого ти не на полі? Не беру.
Привіт, Любчик.
Бачите, такі поєдинки збирають дуже багато легендарних футболістів Львівської області. Тож не так просто. Ви маєте бути щасливими, що маєте можливість подивитися. Ну, фантастика, подивіться, скільки народу зібралося. Добро здоровечко, Андрюшка. Привіт. Привіт, привіт. Щось йому, щось йому я не сподобався. Не сподобався я собаці, але ну так вже як воно є.
Здорово.
О, добро здоровечко, Владі. Як тобі футбол?
Де в
Потихеньку, нормально.
Нормально?
Ну, але ще є передача на дальню штангу, яка ж класна.
А, момент.
Друзі, маєте зараз змогу подивитися оцей повтор і написати в коментарях, було пенальті чи не було.
Є дозвіл від арбітра, отож Мізерник, удар і два-два у нашому поєдинку. Мізерник тут
Рахунок два-два, дивимося далі. Але це не заважає молодим людям собі попивати чай, каву, чи там може навіть і коньячок є.
часу в цьому поєдинку, по суті, на двадцять п'ятій хвилині другого тайму, на сімдесятій хвилині цього матчу Мізерник забиває з пенальті, відповідно, рахунок стає.
Каже, знімай штани, будемо знайомитися.
Як вам футбол? Все добре?
Чудово. Ну, могло бути трошки краще.
Трошки краще.
Чуть-чуть краще могло.
А чого бракує? Чого саме бракує?
А що? Що?
Гостроти, гостроти.
Чуть скоріше треба і, і менше взад давати, а більше остроти впереді треба.
Щоб вперед краще грали, вперед.
А, так, впереді острота має бути.
Ми то візьмемо до уваги, щоб вболівальникам подобалось, ми мусимо прокращувати гру. Все правильно?
Точно. Та, ну, ти молодець.
Все, так і скажемо.
Знаєш.
Я ж та й так не, не діставав ні нічого воно.
Тут свій вар люди подивилися і вирішили, що пенальті не було. Вболівальники мають на то право, я вам серйозно говорю.
Та свист! А м'яч вийшов тут! Ну, проста ситуація, па.
Патік, тоді впади, Пат, ну збивають тебе.
Я вас сам ліз.
Ще один. Ну що, друзі, фіксуємо першу нічию на цьогорічному розіграші меморіала Юста. два два рахунок. Ну, рефері міг і дати дограти, щоб подали кутовий. Ну, таке рішення рефері. два два. Ну що, товариство, перед нами, бачите, хто стоїть. Я ще пам'ятаю ті часи, коли я з ним разом виходив на футбольне поле, а зараз я просто дивлюсь.
І, і ще тоді вже вигравали.
<laughs> Тоді вже вигравали, до речі, так.
Хоч колись вигравали.
А зараз я дивлюся, як він шарашить на тому полі. Що там пару слів по грі, скажи нам, як тобі? Як, як емоції? Чи виконали поставлене, не виконали?
Ми свою задачу виконали, вийшли з групи. Але ну, цікава гра була, класно грати з такою командою, як Верхня Білка Куликів.
Класно, емоцій було багато, боротьби було багато. Добре, що всі цілі, здорові, а вам і вашій команді бажаємо успіхів подальше.
Дуже вам дякую, вам так само.
Все, дякую, братко.
нуль нуль?
Бачите, це нагадує ті часи, коли було у нас мирне життя і стільки вболівальників ходили на чемпіонати України. На жаль, зараз ми маємо не забувати, що триває війна. Ми маємо або бути в З С У, або для З С У. Тож ми донатимо, підтримуємо наших хлопців і дякуємо за ті можливості, які ми маємо. Я маю змогу знімати, а ви маєте змогу це дивитися. Слава Україні! Героям слава! Є світло, є. Полі. І квадратиці, пі, піца.
Все, за гру дякую. Молодці, моментами дуже добре. Що не добре, розберемо. І що добре теж. Все, дякую, час.
І все, і далі камера виключається. І починається.
Коротше, з тими новими датами все посунуло, сьогодні я Тараса. Тож я тебе вітаю.
Дякую.
Я тобі бажаю всього найкращого, щоб ти процвітав і все, що ти собі задумав, щоб воно завжди збувалося. Ну, я думаю, що як би не було, в нас є завжди одне спільне бажання, вже як мінімум десять років, щоб ми нарешті перемогли і наші сусіди, про яких ми говоримо, вже подохли.
Подохли.
Тож я тебе вітаю, всього тобі найкращого.
Дякую, дякую, дякую.
Але то ще не все, вітальна програма продовжується. А от він. Я тебе теж, друже, вітаю.
То відпусти вже мене.
Ні, не можу. Я з тим, я ж казав, що ті нові дати я їх не пам'ятаю. Я тебе вітаю з Днем Ангела так само, щоб твої цілі досягалися, правильно, а мрії твої збувалися.
Дякую. Дякую.
Ну і най, найвищих цих всяких висот футбольних.
Дякую, друже. Дуже приємно.
Саме головне, а саме головне, е, ну тебе як звати?
А звідки ти, звідки ти знав, що вони мене? Мене Тарас, але звідки ти знаєш?
Ну і все.
Перенесли по новому календарі.
Ну так годімно, я ж кажу, я тепер по радіо почую, вже все.
Красава, красава. Ти один з небагатьох, хто привітав.
Та, Львівська хвиля, дякую. Якби не ви, я би, може, і пропустив Тараса привітати.
Дай на фарт бороду.
Я надію, що не фарб, бо як буде не фарб, не пацани побриють. Так що вболівайте за Куликів Білка, всім е, гарного дня, і ми на тому завершуємо. Щастя, здоров'я, много і блага літа. Слава Україні!
Героям слава.